По селу бігла лисиця, і всі знають, що в неї сказ, і вона кількох людей покусала. І зараз, друзі, ловіть лайфхак, як а, аргументувати свою позицію відносно антивакса, людей, які бояться щеплень і не роблять. Я задаю одне питання. Тебе вкусила лисиця, і всі знають, що в неї сказ. Чи підеш ти робити щеплення? І що я чую? Так, доктор, звісно, я піду зроблю. Стрьомно, страшно. І тоді я даю інше питання. Тобто ти в сказ віриш як інфекцію, а в правець, гепатит Б, кір, краснуха, ти в ці інфекції не віриш. І я задаю питання контрольне. От як в тебе в голові вживаються дві діаметрально протилежні думки? Це є до того, що коли ви, от особливо колеги, да, молоді лікарі, коли ви спілкуєтеся з людьми, ви стараєтесь зламати цей код, знайти правильні аргументи для того, щоб, ну, донести людям правильну інформацію в нормальній, правильній подачі, не агресивній формі, тому що деколи аж шлях трафляє, знаєте.